Хочу поділитися з вами досвідом двома машинами. Model S 2015 року і Model S 2020 року. Почнемо з того, що еволюція машин між 15 і 2020 роком дуже велика. Нереальний комфорт в їзді не тільки по ямах, по нерівних дорогах, а й по автобану. Вона просто пливе як корабль. У 2015-му у мене була не пневмо, у мене була спортивна підвіска. Я також нею дуже сильно задоволений, я від неї також кайфанув, але адаптивна пневмо – це адаптивна пневмо. Ви можете підняти в будь-якому місці, де вам потрібно. Вона вам запам'ятовує повністю всі підйоми, де ви піднімали. І як тільки ви під'їжджаєте до того місця, де ви її піднімали, вона автоматично піднімається. Зараз заміряємо з вами кліренс, скільки на мінімальній підвіска і скільки на максимальній. Кому цікаво, на мінімальній у нас 17 см. Зараз ми піднімемо машину і подивимося, скільки у нас буде на максимальній. Тепер у нас кліренс помінявся до 22 см. Зараз я підняв підвіску, поїхали, покажу вам, як вона буде проїжджати ці нерівності. Це адаптивна пневмо, це саме круте, що міг придумати Ілон Маск. Просто не відчуває. Почнемо з її плюсів. Це адаптивна пневмо, шумка в ній набагато краща, нова батарея 100 кВт, нова шкіра, новий салон, більше додали кліпсів. Тепер її розібрати набагато важче, ніж в 2015 році добратись до тегри і так далі. Дуже якісно зробили салон. Дуже я задоволений шкірою. На 110 тисяч пробігу ні одної м'ятини, взагалі в ідеалі. Кавовий такий салон, він не білий, а такий капучино колір. Дуже приємний колір, він не набридає. Цей салон у нас вже кращий на ощуп, набагато м'якіший і приємніший в сидінні, чим в старій Теслі Model S. Сама нова фішка, наболівша всіх тесловодів, які користувались Теслами. Всі пам'ятають старі пластмасові такі штуки. Не просто зробили з алькантари, поставили два магнітика всередину, обшили алькантару і просто отак з'єднали. Просто кайф. У мене була ця сторона удар в праву сторону. Як бачите, у мене вже вона починає виграти, тому що мені поставили від 18 або 17 року фару. Оригінальна фара 20-го року, вона в мене ще прослужить довго і довго, і я надіюсь, що воно взагалі не буде вигорати, так як вони поставили охолодження. Великий плюс у Теслі 20-го року, ну не тільки 20-го, там 19-го, 18-й, також вже йшов Intel. Він краще працює, набагато швидше, ви вже можете дивитися YouTube. Я дуже хотів сильно YouTube. Я думав, вау, Буде YouTube. Бачите, воно отак. У нас навіть до Wi-Fi підключено, але воно чуть підторможує все рівно. Не можете ви ідеально дивитись. Бачите, воно підторможує навіть через Wi-Fi. От так воно тупить, блін, я в шоці. Як можна подивитись нормально YouTube в Теслі? З урахуванням того, що воно зараз не на LTE, а на... Бачите? Поставили ми чуть кращу якість і все, і просто здох. У нас Wi-Fi нормальний. Давайте перевіримо TikTok. Грузить воно дуже довго. TikTok нормально ви теж подивитись не можете, як ви бачите. Дуже великий бонус, ви можете підключити суперчарджери навіть у 2020 році. Якщо вам буде цікаво, я вам скажу, де ви можете їх підключити дуже швидко і недорого, без шарлатанів, які з вас деруть, блін, тисячі доларів, щоб підключити вам просто суперчарджер. Було важко мені підібрати CCS. Я купив 3 CCS, а з 3 CCS мені підійшов тільки один. Коли я приїхав на суперчарджер, як виявилось, ззаді в Теслі йде блочок біля зарядки, який потрібно було поміняти на європейку. Я приїхав о 5 годині, підключаю суперчарджер, а він не включається. І тут починається саме цікаве. <laughs> Саме цікавий момент. Я починаю дзвонити людині, яка мені підключила, і він починає мені говорити, що робити. Але нічого, слава Богу, ми все порішали, поставили новий блочок, підключили суперчарджер, і я кайфую. Я їжджу по Європі. От остання поїздка по Європі 15 тисяч. За 15 тисяч у мене не було жодних проблем. Я дуже задоволений Теслою. А саме найбільше радість мені приносить всі суперчарджери, які є в Європі, їх тисячі, мені здається, вже. Якщо ви хочете зарядитись, вибираєте суперчарджер і вам показують всі зарядки. Показують туди, куди ви можете доїхати. Треба вам зарядку, дивите, оп, Жешув, оп, вибрали, оп, навігатор, все, погнали.
Drive east on DJ 291F for 4.5 kilometers.
Все, вона прорахувала. У нас веде через зарядки, через Румунію. У нас там є зарядки. Вдома я поставив таку зарядку, вона заряджає у мене 40 ампер, вона нової генерації. Коли вибиває світло, вона автоматично продовжує зарядку в Теслі. Коли немає світла, вона не заряджає, як і у всіх, на жаль. Було би класно, якщо вона заряджала без світла. <laughs> У мене підключений нічний тариф, тому у мене максимально економно зараз. Раніше було ще економніше. Нажимаємо цю кнопочку і просто вставляємо. Все, зарядка пішла. Зелений — це заряджається, синій готується до зарядки. Червоний — це значить якась проблема, вибиває. Заряджається вона порівняно з старою десь на 20 хвилин швидше, хоча в ній запас 600, а в старій запас 350. 120-130 з комфортом можете їздити, з 600 ви проїдете своїх мінімум 300 кілометрів. Всі умніки, які мені розказують, що можна проїхати при 130-500 кілометрів, пішли ви всі Туди, у ліс. Погуляйте, освіжіться, це нереально. І за 6 років експлуатації Тесли 15-го року і 20-го 400 тисяч кілометрів я наїздив, якщо взяти в загальному дві Тесли. Так що я думаю, що я краще знаю, скільки можна проїхати при 130 по автобану. Зараз вип'ємо кружечку кави і продовжимо. Ще плюс, який я замітив в новій Теслі, розхід. За рахунок нового мотора, який поставили, магнітний, розхід став десь на 1/5 менший, ніж в старій. Хоча я умудрявся в старій більше проїхати, ніж на новій. Без кави важко знімати вам. В Теслі є дуже крута функція, не знаю, в яких ще машинах таке є. У вас є камери 360 градусів. Ось іде камера на багажнику, вона все знімає широко. Получається, у вас камери спереді, камери по боках і камера ззаді. І дуже допомагає в повсякденному житті. Наприклад, коли ви їдете, у вас включається реєстратор. Але є один мінус. Якщо у вас включений завжди реєстратор, він у вас жре батарею, дай Боже. У вас мінус 30-40 км за сутку, якщо машина просто стоїть і включений реєстратор. То рахуйте, у вас майже повністю за 10 днів батарея розрядиться. Якщо ви залишите в аеропорту, вам потрібно поїхати на 2 неділі, то ви приїдете, у вас батарея вже буде на нулю. О, до речі, можете подивитися, зараз засвічуються у нас фари задні, передні, і включається от у нас такий запис. От у вас є охорона. От це у нас було на охороні, як ви бачите. Далі у нас це ми коли їздимо, це все разом. І є відеореєстратор. Опа, дружок, іди сюди. Як ви бачите, ми можемо подивитися з усіх сторін камери. Вночі вона так, зараз покажу вдень, як вона. Вдень отак всі камери показують. Так що дуже класна штука на рахунок цього. В Теслах дуже крута фішка є. Ви можете ставити на пароль. Вводите пароль, і у вас бардачок відкривається з пароля. Це настільки удобно і безпечно. Приходить злодій, хоче відкрити, розбив вікно, відкрите, воно не відкривається, пише: введіть пароль. Він ж не буде тут сидіти, блін, півгодини відкривати цей бардачок, він просто утечеть. А ваші документи будуть в безпеці. Такий у нас є тут бокс, дуже зручний, дуже глибокий. Там багато чого можна помістити. От. Багажник глибокий, є поличка, є карманчик зліва. Досить великий багажник. Сідушки відкладаються.
Дуже зручно. До речі, ці стопи трошки проблематичні. Цей алюміній постійно відклеїться з часом. Сюди всередину попадає пилюка, мухи залітають. Не знаю, як це так стається, але це факт. Парктроніки всі такі самі. Чуть-чуть помінявся у нас зад. Якщо ви бачите, ззаді у нас був раніше сірий молдинг. Тут такий у нас був, зараз у нас немає тут нічого. Тепер почнемо з мінусів. Тримайся, Ілон Маск. Їх не так багато в новій машині, але вони є. Полуосі – це жах. За рік експлуатації я міняв 2 рази полуось. Одна полуось коштує $830 на хвилинку. Навіть не доларів, а 830 євро офіціала, якщо в Європі купляти. Пару кікдаунів, і ця полуось каже: до побачення, телебачення. З рульовою рейкою в 2020 році також проблеми. У неї дуже швидко виробляється шат, і вона починає бити. І коли ви повертаєте, у вас ідуть такі удари, і ви не розумієте, що сталося. Ви думаєте, що у вас щось по ходові, а у вас насправді з рульовою рейкою великі проблеми. Хотів би додати Gen 3 ручки в плюс в цій машині, але не можу їх додати в плюс, так що вибачайте, вони підуть у нас в мінус. У 2015 році ручки були на Gen 2 набагато краще. І взагалі Gen 3 набагато складніші в ремонті, ніж Gen 2. Gen 3 – це проблема. Отже, якщо ви берете Теслу і у вас іде антрацитові ручки, алюміній всередині, обшивка ця, дуже акуратно, вона дуже сильно царапається. Подивіться, я вже так купив поцарапано. Американці носять на лівому пальці обручку і оцею обручкою постійно цепляли. Думаю, доніс вам цікаву інформацію. Хто хоче купити собі Теслу, рекомендую брати 20-й рік. Якщо ви багаті на гроші, беріть Palladium, ви кайфанете ще більше. Palladium вам принесе просто неймовірні емоції. 20-й рік 15-м, різниця дуже велика. Плюсів більше, ніж мінусів, крім полуосі там і пару нюансів, я багато не побачу їх. Так як я маю другу машину вже S-ку, я дуже задоволений. Третю я би хотів вже також нову S, коли розглядаю Model X, тому що в мене друга дитина маленька і дружині ззаду важко з двома дітьми сидіти. Якщо б чуть діти були більші, то я думаю, ми б просто кайфували на S, навіть Model X не розглядали. Так як я їздив на Model X і на Model S, я вам скажу, Model S набагато комфортніше в їзді, на дальняки і по місту. В майбутньому може буде якась еволюція BMW, Mercedes прикольна, якийсь великий запас ходу, я може буду розглядати вже щось друге. Але на даний момент я їздив на інших машинах, все рівно мені імпонує більше Tesla. Вони еволюціонували, немає вже того шуму, що був раніше, нічого не скрипить. Дивіться, не скрипить, як раніше, от. Як показують Mercedes, що все скрипить. Нема цього.
Дуже все плотно, чітко, красиво зробили. Курва, як я замерз. От для вас стараюся зняти контент, мерзну. Поставте хоча б лайк, підписку. Цокнути, блін, будь ласка, не жалійте тих лайків, підписок. Надіюсь, це відео для вас стало інформативним і ви вже знаєте, чи потрібно вам Model S, чи не потрібно, і чи потрібно вам Tesla. Всім хорошого дня, до побачення.